В вашому авто є можливість встановити лише однодінову магнітолу, а перехідних рамок під ваше авто немає. Є рішення Sigma F десять два тридцять два за шість тисяч чотириста гривень. Величезний десятидюймовий екран з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів дозволить з кайфом переглядати відоси та з комфортом користуватися будь-якими додатками та будь-якою навігацією. Безмежний функціонал завдяки повноцінній системі Android десять. Також сюди можна підключити відеореєстратор або навіть O B D для повного контролю вашого автомобіля. Ну і яка ж сучасна Android магнітола без можливості підключення камер заднього та переднього огляду для максимально зручного та безпечного паркування вашого автомобіля? Тим більше з таким величезним екраном зробити це буде дійсно легко. А тепер до її характеристик. два гігабайти оперативної пам'яті, тридцять два внутрішній та чотирьох'ядерний процесор. Здавалось би, характеристики доволі базові, але їх вистачає для того, щоб ця магнітола працювала стабільно та без підвисань. І саме головне, що все це у форматі один DIN, що дозволить встановити нову Android магнітолу без особливих зусиль. Екран можна перемістити вверх або вниз, а також повернути у будь-якому направленні для зручного розташування у вашому автомобілі. Або взагалі зняти його і понести з собою додому. Також у форматі один DIN є інші варіанти. Світ автозвуку, звертайтеся саме до нас.